п'ятого листопада вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину в селян була традиція розкидати шматочки вчорашнього пирога полем, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на Якова випадала сніжна крупа чи град, то вважалося, що на день Матрони двадцять другого листопада зима на ноги встане. Цього дня вшановується пам'ять святого Арефи і відзначається День ікони Божої Матері усіх скорботних радість. У минулі часи з цього дня дівчата збиралися прясти і загадували на судженого. Вночі, шостого листопада, може випасти перший стійкий сніг. У давнину помітили, якщо грибів вродило мало, зима буде сніжною і суворою. сьомого листопада вшановується пам'ять святих Маркіана і Мартирія. Наші пращури звернули увагу на те, що вранці цього дня або дощем заливає, або снігом замітає. Також можливий і туман. У минулі часи казали, що в листопаді схід сонця з заходом серед дня зустрічаються. Цього дня вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитра тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Сприятлива ж погода у цей день передвіщала ранню весну. А якщо на Дмитра була багряна зоря, варто чекати вітру. дев'ятого листопада відзначається День пам'яті преподобного Нестора Літописця Печерського. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали: сяде осінь на пагорб, обійме коліна, впаде в її поділ останній лист осінній. Наші пращури помітили, якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко. десятого листопада вшановується пам'ять святої Параскеї П'ятниці. З цього дня починали м'яти, тріпати і готувати льон для пряжі. Погоду передбачали, як не дивно, комарі. Якщо десятого листопада їх ще можна було побачити, то зима обіцяла бути м'якою.
Цього дня вшановується пам'ять преподобної Анастасії Римлянки і преподобного Аврамія Самітника. Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять полями, то чекати великих бід – епідемії, голоду чи війни. Якщо одинадцятого листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде.